Дорогі брати і сестри, майбутній кафедральний собор – це відродження духовності, це центр єднання всіх православних вірян нашої великої держави. Я, як клірик Андрія Володимирського храму, вдячний Богові за те, що я маю таку велику можливість трудитися іменно в цьому святому місці. Маю можливість молитися в храмі не тільки за своїх близьких, рідних, а маю можливість служити біля престола Божого, служити Богові, служити людям і Церкві Христовій. Також я батько, і мені дуже приємно, що я маю таку чудову можливість приводити свою дитину в це святе місце, де вона робить перші кроки як православна людина та зростає духовно. В майбутньому кафедральний собор буде приймати сотні, а то й тисячі дітей, які будуть виховуватися в найкращих традиціях православ'я. Давайте збудуємо кафедральний собор разом.